На Дніпропетровщині після ранкового ракетного удару знеструмлені близько 2700 побутових споживачів. Ремонтні бригади обленерго працюють над відновленням електропостачання. Про це повідомили у телеграмі «Укренерго». Детальніше про стан енергосистеми в Україні дізнаємося від заступника міністра енергетики України Миколи Колісника. Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на цю годину, де зараз, в яких регіонах найкритичніша ситуація і чи спостерігається дефіцит електроенергії?
Дійсно, через значні пошкодження енергооб'єктів та, власне, зниження температури застосовуються обмеження для промисловості, виходячи з мережевих обмежень транспортування електричної енергії. Для покриття, власне, потреб споживачів використовується внутрішня генерація електричної енергії, а також залучається імпорт на комерційній основі і в деякі години, власне, аварійна допомога, що є технічним інструментом, оскільки ми є інтегровані в загальноєвропейську енергосистему. Виходячи з стану пошкодження об'єктів, скажімо, що найбільш важка ситуація залишається в Харкові. Тут, виходячи з мережевих обмежень, застосовуються погодинні графіки подачі електричної енергії. В окремі години, зокрема вечірні піки споживання з 18 по 22, застосовуються також обмеження для промисловості, окрім Херсонщини. Тому, власне, ми закликаємо споживачів, промислових споживачів за можливості зменшувати споживання саме в ці години, зменшувати як нагрузку через побутові прибори, включати їх в іншу добу, переносити на нічний час, так само, як і просимо промисловість за можливості формувати виробничі графіки з врахуванням таких мережевих обмежень.
Пане Миколо, якщо розглядати і промисловість, і побутових споживачів, то в якому співвідношенні хто споживає електроенергію в ці пікові години, про які ви казали?
Споживають і побутові, і промисловість. Питання в тому, наскільки активно. Тобто ми розуміємо, що є речі, які можливо зробити протягом дня, є речі, які можна зробити в вечірню, нічну добу. Тому, власне, розбивати структуру споживання не завжди є доцільним. Проте ми розуміємо, що постачання електричної енергії для побутового споживача є пріоритетом. Не хотілося б, звісно, і це залежить якраз від того, якщо побутовий споживач споживає раціонально, то енергетики, докладаючи всіх зусиль, можуть забезпечити постачання максимально для всіх, без необхідності якихось обмежень погодинних відключень чи інших інструментів. В той час, звісно, активно залучаються 24/7 ремонтні бригади.
енергетиків в тих районах, де є пошкодження від сильних поривистих вітру, який зараз передається для відновлення об'єктів енергетики, уражених ракетними обстрілами, шахедними обстрілами ворога. Намагаємося якомога швидше збільшити можливість доступної енергії для того, щоб максимально забезпечити побутові потреби. В той час закликаємо споживачів за можливості, це лишнім не буде, встановлювати резервні види живлення електричної енергії від сонячних панелей до генераторів різних типів. На сьогодні закликаємо також і голів міст, громад встановлювати розподілену генерацію, адже це один із варіантів найбільш ефективної підготовки до наступного опалювального сезону. Держава для цього вносить всі необхідні зміни щодо спрощення приєднання, встановлення таких власне видів генерації. Ми розробляємо, даємо можливість фінансових інструментів залучення такої фінансової допомоги, як через національні банки, так і міжнародні фонди. Дуже активно взаємодіємо, зокрема через створений за ініціативи Міненерго фонд підтримки енергетики з нашими європейськими колегами для отримання міжнародної допомоги в частині отримання обладнання та фінансування відновлювальних робіт тих об'єктів, які уражені. Це дуже важливо, оскільки часу насправді не так багато, роботи багато. Власне, ось взаємодія, комунікація, консолідація світового акценту, світових дій є дуже важливим кроком на сьогодні.
Пане Миколо, а чи доцільно зараз відновлювати ті об'єкти, які були знищені, та й чи можемо ми це зробити, якщо ТЕС були вражені ракетами і побудова нової ТЕС – це дуже багато часу?
Нагадаю, ми спілкуємося із Миколою Колісником, заступником міністра енергетики України. Говоримо з ним про ситуацію в енергосистемі України. Нагадаю, на Дніпропетровщині після ранкового ракетного удару знеструмлені близько 2700 побутових споживачів. І сподіваюся, також дізнаємося у пана Миколи, коли зможуть бригади швидкого реагування відновити там електропостачання. Пане Миколо, чи чуєте нас?
Так.
Пане Миколо, я питав, чи доцільно зараз відновлювати ті енергооб'єкти, які були уражені російськими ракетами, тим паче, що це може займати від місяців до років.
Ми формуємо два аспекти відновлення енергетики. Це короткострокові і швидкі дії для того, щоб замістити втрачену генерацію, та довгострокові і такі масштабні структурні зміни для того, щоб мати розвинуту, стійку, децентралізовану, безпечну енергетику, яка буде основана на кліматично нейтральних технологіях, а це відновлювальна енергетика, атомна енергетика, без викидів, без прив'язки до викидних типів палива. Щодо відновлення існуючих об'єктів, ми розуміємо, що є питання мереж, є питання інфраструктури, і тут питання, що можливо відновити, намагаємось замістити на нових площадках, намагаємось відновити ті об'єкти, які є, але з залученням вже більш передових технологічних рішень, базуючись на нейтральних технологіях.
Пане Миколо, а питання ще стосовно Дніпропетровщини. Як я вже казала, 2700 побутових споживачів зараз наразі знеструмлені. Чи можете сказати, коли там можна буде відновити електроенергію, наскільки там суттєві пошкодження, чи, можливо, їх відновлення буде більш довготермінове в часі?
Дійсно, як ви зазначили, станом на ранок було 2700 споживачів, які фактично були знеструмлені. На сьогодні місцевими енергетиками і допомога з сусідніх регіонів максимально швидко вживаються дії для того, щоб відновити енергопостачання в даному регіоні. Ми впевнені, що незважаючи на сильні поривісті вітри, які передбачаються, енергетики готуються для того, щоб превентивні дії мати і відновлювати у випадку, якщо будуть якісь пошкодження. Проте варто зазначити, що ми живемо поруч з країною-агресором, з країною-терористом, і, на жаль, обстріли продовжуються, їх мета є повний блекаут. Тому ми зі своєї сторони намагаємось і превентивно фортифікувати об'єкти, відновити там, де втрачено власне енергопостачання. В той же час розглядаємо варіанти тимчасових схем сполучення чи додаткової генерації, швидкого розвитку додаткової генерації, щоб забезпечити потреби всіх споживачів. Дійсно,
Так. Продовжуйте.
найважча ситуація все-таки в прифронтових територіях, оскільки там можливість відновлювальних робіт обмежена фактично бойовими діями. Ми дякуємо ЗСУ за те, що, незважаючи на активні бойові дії, нам допомагають, і енергетики мають змогу в різних містах, в різних складних обставинах все-таки здійснювати технічні заходи, технічні роботи щодо відновлення енергопостачання.
Пане Миколо, за прогнозами синоптиків, наступна доба приблизно буде така ж холодна, як і ця. На Україну діють холодні повітряні маси. І, ймовірно, чи прогнозуєте ви збільшення споживання електроенергії і чи можна буде це споживання покрити за рахунок імпорту електроенергії, чи доведеться вже вводити певні обмеження в подачі електроенергії для населених пунктів?
Звісно, виходячи з тих розрахунків та прогнозів, які здійснюємо, ми бачимо, що потенційне похолодання. Більш того, ми бачимо прогноз погоди в частині сильного поривістого вітру, який впливає на стабільність роботи передачі електричної енергії. Тому енергетики готуються до того, щоб максимально швидко реагувати на порушення і знайти технологічні рішення для покриття попиту. В той ж час одним із виходів є якраз і наш заклик, що давайте, ну, прохання споживати відповідально в різні години, особливо зменшити споживання в години пікового вечірнього споживання з 18 до 22 години, так само як і ранішній з 7 до 9 ранку. Чи окремо міністерство, урядом вживаються дії, активно взаємодіємо з нашими країнами-партнерами, сусідами в частині збільшення пропускної спроможності міждержавних з'єднань для того, щоб збільшити потужність імпорту, експорту і щоб була змога залучати більше на комерційній основі імпортної електроенергії.
Пане Миколо, дякую, що доєднались.
Дякую.
Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Ми говорили з ним про стан енергетики зараз після масованих ракетних обстрілів російськими військовими по українських енергооб'єктах.